Місія зігріти бійця у Брошневі, що на Калущині, майбутні електрозварники виготовляють пічки для українського війська. Винаходи місцевих умільців бачили наші журналісти.
У виробничій майстерні кипить робота. Тут виготовляють пічки для бійців у зону АТО. Частину виготовленої продукції вже відправили українським воякам. Такий внесок в армію зробили студенти Брошнівського професійного лісопромислового ліцею на замовлення волонтерів.
Звернулися до нас з проханням допомогти зігріти наших бійців. Звичайно, це робиться з великою любов'ю, з думкою про те, що нас захищають, нас охороняють, нас боронять. І це є такий невеличкий наш внесок в допомогу нашій українській армії.
Спочатку були проблеми з матеріалами, проте допомогли спонсори й підприємці. Одна така пічка тримає тепло до 3 годин, а нагрівається до 15 хвилин. До того ж на такій печі можна і куховарити, і сушити одяг та взуття.
Трубу ми порізали на 10 частин, потім з арматури ми зварили такі решітки, на яких можна і приготувати їжу, і вони відкидаються, що можна посушити одяг чи взуття можуть посушити наші хлопці там у зоні АТО. Пічка тримає тепло, ну, метал 8 мм, що якщо він нагрівається, то буде тримати, ну, 2-3 години.
Окрім цього, студенти виготовили і пічку з боковим димарем, що дозволяє сушити овочі.
Нам вдається це, ну, як є різні деталі, які вдаються там, ну, і тяжко, і легко є деякі є, але робимо це старанням, тому що знаємо, що це для нашого війська, і робимо це з запалом душі, і як не як чуємо себе якимись патріотами, які вносять частинку себе в історію України, які допоможуть нашим воякам зігрітися на сході.
Ми тут застосовуємо різні просторові положення, нижнє, вертикальне, горизонтальне, стильове деколи. Так що нормально, робота є.
Свій благодійний внесок зробили й поварі ліцею, передали хлопцям сушені овочі, супи швидкого приготування, крупи та печиво. Все це незабаром відправиться на схід разом з побажаннями повернутись живими. Марія Мацієвська, Михайло Мацько, новини, телеканал РАІ.